Для нас головне в нашому житті – це пізнати волю Божу. І в нас є шанс мати связь, стати наслідником того, хто створив цю вселенну, пізнати волю Його, і могущество, величие, премудрість. І для цього потрібно з'єднатися з церков'ю, слухати кожного дня хліб духовний. Бог є світло і є насліддя, яке Бог приготував для нас, щоб ми жили не во тьмі, щоб ми не були темними людьми, сектантами. І тому Біблія, апостоли, пророки, церковь, послання Боже і воля Божа виводить нас із тьми, щоб ми не були во тьмі. Наші гріхи може простити тільки Ісус. Все держиться Богом, Ісусом, Його Словом. А Слово є Ісус Христос. Отець дав власть Сину. Через Слово все створювалось, через Ісуса Христа. Ісус – це шанс для людей. І нам потрібно з'єднатися.